Вітаю, шановні друзі. Згадався мені фільм, знаєте, ви його всі бачили, да? «Москва сльозам не вірить». Пам'ятаєте, як шукали Гошу і запитували, чи він тут живе, он же Гоша, он же там Гога. Так і мені хочеться зараз запитати про контролера, або він же жезловий король, або він же Алі Баба, да? Скільки у людини може бути позивних так званих. Да? Давайте подивимося. Алі Баба є на плівках. А яке відношення, яку роль всій цій історії? Там на плівках він уже є точно. Отже, яку роль він відігравав у цьому зборищі? Яку роль жезловий король або Алі Баба відігравав в цій кампанії? Зірка на перспективу. Він грав певну гру на перспективу, досить успішно. Він забезпечував успіх у всій цій грі на майбутнє, на перспективу. Так? Щоб це продовжилось довго, да? Довго, на перспективу. Він був вчителем, наставником, ідеологом. Він там визначав якісь певні правила або правила гри. Да? Він визначав ось правила гри. Правила гри у фінансових потоках і в фінансових цих проєктах. Але щось вийшло із-під контролю у них. Що в них вийшло з-під контролю? Цікаво, що у них вийшло з-під контролю? Чому в них вийшло з-під контроля? Якийсь пентаклевий король став відлюдником. Пентаклевий король став відлюдником. Дуже великі кошти, ресурси мав цей король, але втратив шанс, відійшов від шансу, втратив шанс. Втратив шанс, втратив свої зароблені кошти. Втратив шанс. Він виїжджав, да, цей виїзд давав йому шанс, але чомусь пішов по ілюзії. Він став відлюдником, він хотів, ну, виїхати і стати відлюдником, да, через особисте збагачення. Але все стало по ілюзіях. Що це за король? Ну, король пентаклівий. Він довго А він довго тут був, в Україні довго був. І знаєте, як я скажу, він довго впливав на політичні процеси, цей король. Він довго був в Україні, впливав на політичні процеси. А хто це може бути? Хто це може бути? Ну, по дьяволу. Ну, працював він по дьяволу, я вам скажу, тобто пороками. Тобто оці свої капітали наживав так точно ж нечесним путем. Да? Виїжджав, був відлюдником, виїжджав. Що це? Він добре був тут захищений, тому що він крутився при політиках. Добре був захищений в Україні. Сім'я в нього є. Він участвував в якихось певних процесах, але по дьяволу. Гроші крутив, але по дьяволу. Тобто нечесно, махінаціями. І в нього була компанія, група людей, які працювали з ним. Що це за людина? А потім став слабким. Пентакльовий Слухайте, а це не Бєня. Це швидше всього Бєня. Ви поняли? Вийшло, за кого все в них вийшло з-під контроля. От все мені вказує, оцей розклад мені вказує на Беню. А чому? Пішло все ну, вийшло з-під контролю. А чому? Чому? <coughs> Коломойський, чи вплинув Коломойський на те, що зараз відбувається оцей Міндічгейт? Чи впливає? Ну, зараз. А в нього був, дивіться, Пентаклівий дом, це банк. Да? В нього був банк десь за кордоном. Десь кошти, банк, кошти десь за кордоном, які, ну, повністю чи унічтожили, чи, ну, зробили слабким. Банк його. Ну, тут десь за кордоном банк слабкий став. Угу. Так, а ну давайте ще глянемо. Збирав, збирав кошти, а воспользуватися цими коштами так і не зумів. Ну, це однозначно Коломойський, слухайте. Коломойський причасний до цього. Бажання було. О, справедливо наказати, слухайте, він був. Чому в них вийшло все з-під контролю? А тому що Хтось захотів їх наказати по справедливості. Він назбирав коштів, Бєня, а воспользуватися не змог ними. Тому прийняв рішення, і він кипів. Тут, розумієте, він кипів от цією чи помстою, можливо, розумієте? Тому що тут емоції з нього прям били, тому що йому хотілося по юстиції їх притягнути, нанести удар предательський. Слухайте, та там їх хтось зрадив. Чому все пішло в них на виворот, шиворот на виворот? Ну чому все це трапилося? Да? А тому що сталася зрада. От та людина, яку я тільки що описала, ну я просто 100% можу стверджувати, що це швидше всього Коломойський. Коломойський наніс удар прямо в саме серце їм і підвів під юстицію. Коломойський новий проєкт, на якому зароблялися гроші, проєкт, на якому зароблялись гроші, завершився. Цим ударом, да, правосуддям, проєкт, на якому заробляли кошти, завершився. Ну, ось так. Чому все вийшло з-під контролю? Значить, ми запитали про Єрмака. Да? Ми запитали про людей. Він був, швидше всього, людиною, яка давала поради і так далі, все. Керувала і так далі. Душою, як то кажуть, були. Да? Знову повертаємося до питання, яка роль Алі Баби у всієї цієї кампанії. Ну, випав Єрофант, це зрозуміло, що майже він був вчителем і наставником. Цим все сказано, але ще давайте попробуємо. Так, ситуація. Ну, знаєте, я скажу так, через його бажання проходило, значить, він стримував силові структури, щоб вони, ну, не атакували, да? Захищав, можна сказати. Да? От він стримував силові структури, щоб їх не чіпали по домовленостях. Були домовленості, що силові структури їх чіпати не будуть. І це контролював цей контрольор наш. Таємні домовленості були. Які таємні? Що у кожного там буде своя частка. Це корупція. Таємні домовленості стосовно корупції, і що їх силові структури, да, будуть бажання чіпати цю кампанію, силові структури тут обмежуватимуть їм бажання, щоб їх не чіпали.
Ну так от. Яку роль? Ну, тут, дивіться, хитро, хитро це карта кражі, да, про таємні домовленості стосовно де, на яких оборудках, на яких фінансових потоках можна було ворувати і особисто наживатися. Ну, він повністю був тут, що я можу сказати? Яку роль він відігравав? Ось він імператор. Да? Я вам скажу так, що і імператор теж був з ними в одній команді. Хто б що не говорив, імператор, да, ось одна команда. Співпрацювали. Таємно співпрацювали. Ось так. Чому цей король не тікає? Чому не тікає? От дивіться, таємно співпрацювали. Чому не тікає? Тому що він входить в найближче оточення імператора. Імператор, найближче оточення, одна команда, співпрацювали таємно. Ну, там магами були, слухайте, він тут був магом. Тому він, ви знаєте, я скажу так, чому він не тікає? Тому що він входить в найближче оточення і він тут просто маг. Він єрофант, він маг. Розумієте? Він керував, він був режисером і постановщиком, да, і всім. Ось він по магу. Тобто він міг задіяти всі і може задіювати всі сфери впливу в Україні. Скандал, який може призвести до трансформації, рішення приймав. Ну, він причетний до прийняття рішень. То якщо він не вирішить, щоб його заарештували і покарали, да, то його не заарештують і не покарають, тому що він маг і він приймає рішення. Причому рішення скандальні, такі, що можуть призвести до трансформації. Ну, він досить сильний. Ну, тут я ще скажу так, що з нього як з гуся вода, можливо, навіть люди і тут таємні є знання, таємні, випала таємниця, да? Тобто, може, навіть і до езотерики до якоїсь вдається. Ну, він не боїться, тому що він приймає рішення. Як він може боятися? Він же не скаже: "А ну-ка, давайте мене, тепер мене заарештуйте". Він не боїться. Чому він не виїжджає? А тому що він активно приймає участь у прийнятті рішення. Тому що він створює ситуації, контролює ці ситуації. Ну, він нікого не боїться. Слухайте, чого він не їде? Тому що він активно Впливає і контролює ось силові структури, дивіться. І під його впливом, ну, він веде їхніми руками він веде нечесний бій. Фактично від його рішення залежить робота і активність силових структур. Так чого ж він поїде? Спрашується задачник. Що думає про всю цю історію імператор, да? Про участь цього жезлового короля? Що думає імператор? А що він веде подвійну гру. Він розуміє, що він веде подвійну гру. І чим створює важку ситуацію для імператора. Тобто він грає і в команді імператора, і в команді, розумієте? Такий процес, така гра приводить до досить складної ситуації. Ця складна ситуація може призвести до втрати влади. От так от. Що, ну, він думає, що він дограється. Він дограється, що він думає? От він жезловий король, да? Ось він сам жезловий король. Він веде процеси, веде гру, яка важку ситуацію створює, яка призведе до... Бореться, стоїть і бореться. Бачите. Ну, він його захищає, що я можу сказати. Він під захистом все рівно знаходиться, і це дає йому фартово виходити із любої боротьби. Він захищений. Що він думає про нього? Треба обнуляти. Все це печально. Його давні знайомі друзі з минулого обнулили його імперію, призвели до розчарування, зірвали всі плани на особистих заробітках. Що він думає, що треба виїжджати. Треба буде все рівно рано чи пізно покидати, або йти із престола, або взагалі покидати територію України. Що він думає? Ситуація, яка склалася. В такій ситуації треба відмовлятися. Відмовлятися, швидше всього, від корони, тому що далі може бути ще страшніше. Якщо почнуть викидати ще і далі, далі, далі плівки ці, то може бути ще страшніше. Треба відмовлятися від влади і їхати.
Так. Чим все закінчиться цей скандал для імператора? Чим? Лідер, який прийшов під час виборів, да, на виборах, він був переможцем, лідером, ідеї, які він активував, пропонував, швидких змін в Україні, пішли по дьяволу всі. Тобто це були маніпуляції. Що він збирається робити, да? Чим закінчиться? Все пішло. Отой популізм, що ми чули, да? Чули, всі ми чули, що він обіцяв. От воно закінчилось все по дьяволу. Пропонував нам, да? Скільки хороших обіцянок було, пропонував нам, але закінчилось по дьяволу. Плани. Плани по війні, у війні затяглися і пішло все по ілюзіях. Або розпочалася, да, тут реалізація війни, і ага, тут розпочалася воєнна реалізація, воєнні події, скажімо так. Розпочались воєнні події, і його плани, оті популістські, взагалі пішли все взагалі пішло по ілюзії. Чим закінчиться все це? Господарська частина, криза в господарській частині. Якщо так далі буде йти, да, все, як іде зараз, то кінець. Він втрачає цю конкурентність свою, так, і це для нього кінець. Оці бізнес-проекти всі, які зараз, це для нього кінець. Далі рухатись, він не знає, куди далі рухатись, він не знає, що робити. Він розуміє, що треба йти з нашого дому. Треба йти з нашого дому, йти з політики. Це кінець його політичній кар'єрі. Все, крапка. Ну, не знаю, може ще залишилося з тих 73% хтось там щось, ну, я думаю, що вони їх не врятують. Чим закінчиться для нього все це? Агресія. Ну, він боїться. Ви знаєте, він боїться, що агентура, він знає, що агентура є в Україні. Як тільки він піде, на нього може статися напад. Агентура, бачите, страх, що агенти на нього нападуть, агентура нападе. Чим для нього може закінчитися? Він буде намагатися десь заховатися, виїхати. І це дасть йому шанс, да, десь виїхати по колісниці, стати відлюдником, тобто десь заховатися, це дасть шанс йому разом з грошима. Да, отака ідея, що він буде, що він думає робити. Да, Ну, йому все-таки йде небезпека від нападу, тому він буде швидше всього, знаєте, я вам тут скажу, його десь можуть десь заховати. Ну, з таким баблом, як у нього, в нього є шанси, у нього дуже великі кошти, його можуть прийняти десь з таким баблом, але він думає все-таки успішно реалізувати шанс десь заховатися. Ось так. Що він думає робити? Що буде після цього, ну, можливо, після його царювання, після того, як він подасть відставку. Він вийде з України і десь буде ховатися, тому що буде боятися нападу на себе. Ось так. Ну що, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Пишіть свої коментарі, пишіть свої, висловлюйте свої думки. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. І дякую всім за підтримку. До побачення.